Малята, ось і закінчується пора року осінь. А давайте згадаємо, якою може бути осіння погода. Холодна, дощова, вітряна. Молодці, малята! А скажіть мені, будь ласка, як потрібно одягатися восени? Вірно, одягатися потрібно тепло. Я пропоную вам пограти в гру «Одягни ляльок на прогулянку». Допоможемо діткам зібратись на прогулянку. Знайомтеся, це Петрик та Катруся. Спочатку давайте допоможемо Катрусі. Одягаємо на ніжки колготи, на колготи шкарпетки, на тулуб кофтинку, потім комбінезон та курточку. На голівку надягаємо шапку, а на шию пов'яжемо шарфік. Дітки, а що ми взуємо Катрусі? Босоніжки? Ні, звичайно, потрібно взувати чобітки. А щоб ручки не мерзли, вдягнемо нашій Катрусі перчатки. Молодці, малята! А тепер давайте допоможемо нашому Петрикові. Одягаємо на ніжки колготи, на колготи шкарпетки, на тулуб светр, а потім штанці та курточку. На голівку надягаємо шапку, на шию пов'язуємо шарфік. А що ми взуємо? Кеди? Ні, звичайно ж, чобітки. А на ручки вдягнемо перчатки. Ось ми й допомогли нашій Катрусі й Петрикові. Дякую вам, малята!